Факти катування ув'язнених в установі «Божківська виправна колонія номер 16» було встановлено працівниками Державного бюро розслідувань. Зокрема, викриті випадки знущань та побиття осіб, які відбували покарання у колоніях, повідомила речниця ДБР Ольга Чеканова. На сьогодні слідством встановлено, що жертвами були майже всі, хто потрапляв до цієї колонії. Били засуджених руками, ногами, палицями по різних частинах тіла та викручували руки, додала речниця ДБР. Також було знайдено відеофайли, на яких зафіксований момент завдання тяжких тілесних ушкоджень одному із в'язнів Божківської виправної колонії. За інформацією Офісу Генерального прокурора, чотирьом працівникам виправної колонії повідомлено про підозру.
Наразі проводяться усі невідкладні слідчі дії і встановлюються інші факти катувань в цій та інших колоніях. Збір доказів проводиться необхідний, допитуються свідки, працівники. Також перевіряється інформація щодо причетності інших службових осіб колонії, в тому числі і керівного складу. Оскільки один з керівників, ви вже бачили інформацію на сайті, проходять слідчі дії, а також і у керівника установи Північно-східного міжрегіонального управління з питань виконання покарань перевіряється інформація про певні системні побори, про знущання. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу і просять їм тримання під вартою без альтернативи внесення застави.